Всім доброго вечора, всім миру Божого, всім Божої благодаті в сім'ї. Взагалі, знаєте, можна виконувати багато різних релігій, обрядів, думаючи, що вони ведуть до Бога, там, співати пісні Богу, але якщо моє серце, воно дійсно не прив'язане з Богом, то я можу просто не врятуватися. Народ фарисейський, садукейський, який гнав проти Христа, який дуже гарно знав Біблію, знав закони Мойсея, їх не дотримувався. І чому розіп'яли Христа? Бо їхнє серце було не прив'язане до Бога, а прив'язане було тільки для зовнішнього вигляду, гарного вигляду і гарного проповідування Слова Божого, але вони були без Бога. Ми пізнали Бога в тілі, в Ісусі Христі. Якщо дійсно ми розкаємося в свої вчинки, приймаємо хрест Ісуса Христа і дійсно як спасіння, то ми маємо своє серце пов'язувати з Богом. Бо Господь нам дав нам серце плотяне, а не кам'яне. І тому дійсно серце наше як та черешня. Всередині дійсно зовні гарна черешня, там листки гарні, гарне черешня росте, дерево гарне, але розрізавши її всередині, вона гнила. Тобто суха навіть. Тобто через рік вона вже може просто померти, бо мало що вродити. І так в нашому житті, якщо наше серце зараз гарне і воно праведне, ми йдемо до Бога. Але якщо десь є дійсно крючок такий, що диявол нас відволікає завжди, то, звісно, ми можемо бути як черешня, бути зовні гарні, як фарисейський народ був, всі царі, люди, але всередині ми будемо сухими. І порятунку цього взагалі не слідує. Пам'ятайте, що сатана завжди, він охотиться на нас, включає охоту за нами, кожного дня він нас бачить, випробовує нас. І перемогти його можна як? Тільки Словом Божим, бо Господь, Він порятунок наш в цьому житті. Тоді ми розуміємо, що дійсно, коли ми з Богом, то Богу достатньо, Богу що треба для нас? Що Богу буде достатньо? Декілька слів, молитві, щире покаяння, проповідування Слова Божого, хоча в декілька словах, але якщо наше серце плотяне, йде до Бога, то навіть ці три-чотири слова, якщо не брати всі лейстри, там десять сторінок, вони нас врятують. Тому треба дійсно до Бога йти з відкритим серцем, проходити всі випробування в цьому житті і розуміти, що дійсно, якщо нам важко в цьому житті, але буде рай, вічність, вічне життя, любов, Слово Боже разом з нами. Тому треба дійсно розуміти, що якщо Христос був, ми Христа бачили тільки по книжках, по фільмах, а ми його побачимо вживу. І що треба зробити, щоб дійсно бути його друзями? Мати дійсно гарні тіла і виконувати волю Божу. П'ять пунктів ученика. Хліба духовні кожного дня, молитва кожного дня, проповідування Слова Божого можна в інтернет, в, інтернет, в соцмережах, як ми оце робимо, як я оце ось я знімаю. Молит, і дійсно, служіння недільне домашнє кожного дня, це робив Христос, і не забувати про десятину, це найважливіше, бо дійсно Господь говорить, що хто обкрадає, той не врятується.
Якщо ми з Богом не ділимося, а просто ходимо, служимо йому, там любимо ближнього свого, але не ділимося з Богом, то треба ще ділитися з Богом, тому що не виконуючи один пункт благодаті Господньої учнівства, то ми не врятуємося. Тому треба, щоб врятуватися, треба щось зробити правильно. Своє життя віддати Богу, бо тільки там порятунок, порятунок в Бозі. Тому амінь, всім тихої ночі, щоб дійсно всі були врятовані. Слухайте дійсно відеоролики мої, пастирів, Салтаненко, і рятуйтесь також. І рятуйтесь від депресії, від панічних атак, від зривів різних, від там якогось зла переліку. Переходьте на сторону світла добра, де є спокій, де є любов, де є дійсно однодумці. Не тільки думки про Бога, а більше ні про кого взагалі. Треба думати тільки про кого? Про Бога. Амінь.